Всім привіт! Це відеогляд на портативний акумуляторний вентилятор, який ви зможете використовувати як ліхтар чи павербанк. До комплекту входить інструкція англійською мовою із зображеннями, вентилятор із пультом керування, який прихований всередині, та зарядний кабель. Пульт уже з батарейкою знаходиться у задній частині. Аби його активувати, достатньо просто витягнути пластинку. За допомогою цієї кнопки вмикаємо вентилятор. Якщо ж бажаємо збільшити швидкість, натискаємо дану кнопку, а якщо ж зменшити, то ось цю. Якщо ж потрібно зменшити яскравість або збільшити, користуємося цими кнопками. Завдяки цій можемо встановлювати таймер. Наступна відповідає за обертання, та остання – це режим сну. Зверху прихована ось така ручка. Також основна частина вентилятора повертається вліво та вправо, а також може обертатися догори і донизу. Покажу його ближче з усіх сторін. До речі, в нижній частині прихований поворотний гачок, завдяки якому зможете підвішувати вентилятор догори дном. Ніжки тут, до речі, прогумовані, аби прилад не ковзав на поверхню. Як я не намагалася, то все рівно не пливе. Ємність акумулятора становить 20 тисяч мАч. Позаду бачимо вхід для зарядного кабелю і також можемо використовувати вентилятор як павербанк. Завдяки ручці та гачку зможете підвішувати в будь-якому положенні. Центральною кнопкою вмикаємо вентилятор і коротким натиском можемо перемикати швидкість. Після п'ятого натискання вентилятор вимикається. Аби вимкнути його на будь-якій швидкості, натискаємо та утримуємо центральну кнопку. Знову вмикаємо. За допомогою крайньої кнопки ми активуємо нічний режим, тобто натискаючи на неї, всі індикатори перестають світитися. Наступною ми вмикаємо ліхтарик. Загалом є три режими, перемикаємо їх коротким натиском на кнопку, але якщо бажаємо вимкнути, то натискаємо та утримуємо. Далі функція таймеру. Коротким натиском можемо встановити таймер на 1, 2, 4 або 8 годин. Якщо ж бажаємо скасувати таймер, натискаємо та утримуємо кнопку. Та остання відповідає за керування обертанням. Можемо налаштувати на 90 або ж 45 градусів.
Знову ж таки, довгим натисненням на дану кнопку вимикаємо функцію. Далі покажу для прикладу. Вмикаємо вентилятор, вмикаю функцію обертання та довгим натиском вимикаю її. Можете повернути основну частину руками, або ж просто після вимкнення вентилятора вона повернеться автоматично в висхідне положення. Центральною кнопкою вмикаємо вентилятор. Тією, що зверху, ми збільшуємо швидкість. Є 4 світлових індикатори синього кольору, кожен з яких відповідає за швидкість. Кнопкою, що знизу, ми будемо знижувати швидкість, бачимо зараз третя, друга та перша. Кнопкою, що справа, ми вмикаємо ліхтарик, є три режими яскравості, і кнопкою, що зліва, можемо зменшити яскравість. За допомогою цієї встановлюємо таймер на 1, 2, 4 або 8 годин. За допомогою наступної ми вмикаємо нічний режим, коли світлові індикатори перестають світитися. Ну і нижня знову ж таки режим обертання. Довжина зарядного кабелю 95 см. Під час заряджання горять світлові індикатори синього кольору. Зараз вентилятор заряджений на 75% із 100, тому 3 індикатори в нас світяться, а четвертий блимає. Коли зарядиться повністю, то всі 4 будуть світитися. Під кожним індикатором прописаний відсоток заряду. Зараз я ще раз увімкну вентилятор, аби показати, що під час вимкнення нічного режиму всі індикатори перестають світитися. Також, аби ви могли ближче поглянути на панель. Вентилятор важить 1 кг та 230 г. Ширина нижньої частини становить 22 см. Висота вентилятора без відкинутої ручки 28, а разом з ручкою 32 см. Ширина підставки складає 11 см, а ширина верхньої частини всього 7. Висота разом з поворотним гачком для підвішування складає 36 см. Тепер перейдемо до вимірювання рівня шуму. Вмикаю вентилятор на першу швидкість і можемо сказати, що гучність становить 48 дБ. При увімкненні другій швидкості рівень шуму становить 55 дБ.
Коли ж вмикаю третю, то цей показник збільшується до 60. Та на четвертій швидкості максимальний показник 65 дБ. Дальність дії пульта керування 5 метрів. Я зараз стою на відстані 7. Навіть в таких умовах працює, та все ж таки один режим не вмикається так далеко, потрібно підходити на відстань 5 метрів. І знову ж таки, навіть при вімкненому режимі обертання, при вимкненні вентилятора він повернеться у висхідне положення сам. І наостанок покажу, як він добре освітлює темне приміщення.